Якщо порівняти Великий піст із дорогою, то у піст ми повинні звузити нашу стежку для того, щоб знову потрапити у колію спасіння, яка веде нас до Господа Бога. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео ми поговоримо про Великий піст. Розпочати хочу словами Йоанна Златоустого. Якщо ти за бажанням постишся, то не будь сумним, але радій, бо він очищає твою душу від отрути. Щороку стосовно посту у людей виникають запитання, що головне у період Великого посту, як правильно постити, що можна і не можна вживати. Та отримавши відповіді, багато хто, на жаль, так і не користуються ними. Багатьом приємно чути, що у Великий піст головне не їсти одне одного, не їсти своїх ближніх. Але ці величні слова сказані для тих, хто розуміє справжній сенс цих слів, а не для того, щоб оправдати свою неміч. Насправді, друзі, ми всі є слабкі, але період Великого посту – це реально той період, який може зробити нас сильнішими. У піст потрібно входити з радістю і радіти можливості здійснити хоча б маленький добрий вчинок, відмовитися від свого гріха, відмовитися від навіть чогось такого, що для нас здається буденним. Був в мене один одногрупник, і він говорив: для мене в піст головне відмовитися від солодкого, тому що м'ясо я можу їсти кожного дня, а якщо я відмовлюся від того, що є моєю пристрастю, оце буде моїм постом. Хочу нагадати вам, що перший гріх, який порушили Адам і Єва, це був постовий гріх. Вони порушили піст. Їм можна було вживати будь-який плід, але не споживати плід із дерева пізнання добра і зла. І що було у висновку? Вони його порушили. Великий піст – це особливий час у році, сорокадневний період підготовки до великого свята Воскресіння нашого Спасителя. І готуємося ми не тільки фізично, а й духовно, у молитві. сорок днів. Цифра сорок взагалі символічна у християнстві. Саме сорок днів Ісус Христос постив у пустелі перед тим, як вийти на проповідь. сорок років ізраїльський народ блукав пустелею. І таким чином Господь випробовував, таким чином Він виховував свій народ. Перш ніж розпочати Великий піст, задумайтеся, чим цей період може бути особливим для мене, що я бажаю відкинути. Я духовно іду разом із Ісусом Христом у пустелю, щоб позбавитися від якогось гріха, від якоїсь спокуси, від того, що не дозволяє мені духовно вдосконалюватися. Дозвольте Господу Богу діяти через вас, відкинути реально те, що псує наше життя. Хтось із молодих людей може поставити запитання, а навіщо мені взагалі постити? Хочу навести маленький приклад.
Ідете ви у супермаркеті, і ваші руки зайняті вже пакунками із продукцією, яку ви обрали. І тут ви бачите щось, що давно мріяли придбати, але немає куди поставити. І ви починаєте думати, що я можу тут залишити, що справді не вартує моєї уваги сьогодні, але взяти те, щось таке цінне і омріяне. Так само працюють і спортсмени. Для того, щоб досягнути великих результатів у спорті, ми повинні працювати більше годин, ми повинні більше віддаватися улюбленій справі. Музиканти, які хочуть відточити свою майстерність, повинні більше годин приділяти для музики. І в нашому житті духовному рівно все так само. Для того, щоб краще почуватися, для того, щоб підняти рівень свого духовного імунітету, ми повинні більше думати про Боже. І період Великого посту – це період перемоги, період, коли ми кожен має відкинути те, що не є для нас цінним, і взяти свої тягарі, прийти з ними до Христа, розкаятися, віддати їх і вирушати надалі в своєму житті, уже без гріха, сповнюватися Духом Святим. Молитва у Великий піст також важлива. І тут йде мова не тільки про покаяльний канон Андрія Критського чи інші постові молитви, а ті молитви, які ми промовляємо ще більшою увагою та щирістю. Ідучи з Господом Богом хресною дорогою, ми роздумуємо, які ж то великі страждання були у нашого Спасителя заради нас, і приймаючи цю біль, нехай духовно, приймаючи розуміння того, що справді відбулося в історії людства і кого привели на Голгофу, ми розуміємо і відчуваємо вдячність, і також відкидаємо свої немочі й гріхи. Якщо вже ми почали говорити про хресну дорогу, то давайте перенесімось думками до неї. У ній ми відкриваємо значення слів, які сказав Ісус Христос. Коли хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й за мною іде. Життя християнина – це шлях терпіння, але нам важливо зрозуміти, що у наших терпіннях, у нашому смиренні ми не одні, з нами Ісус Христос. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. Проходячи чотирнадцять стацій, ми з вами роздумуємо над тими стражданнями, які були у житті самого Бога. І якщо сам Господь смирився тут на землі для того, щоб принести себе у жертву, то і ми свої тягарі, свої хрести маємо нести достойно. Віруюча людина складає руки до молитви, невіруюча людина складає руки навхрест. А наше завдання з вами – змотивувати, показати людям правильний шлях, шлях за нашим Спасителем. Також правильно у період Великого посту здійснити обмеження. Обмежити себе від часу перебування в інтернеті, Обмежити себе від переглядів у Тіктоці, у Фейсбуці, в Інстаграмі, щоб менше ми споживали контенту, який насправді часто не є взагалі для нас корисним. Більше часу приділити для самовдосконалення, для читання книг, для читання Святого Письма. Погодьтеся, не так часто християни, на жаль, читають Біблію. А це той самий період, коли ми повинні більше віддаватися для духовного, проводити більше часу зі своїми дітьми, проводити більше часу у роздумах про вічне. Мені подобається позиція «менше я, більше ти, Господи». Прославляйте Господа Бога, відвідуйте більше богослужіння. І якщо у вашому колі, можливо, у сусідстві є люди, які потребують більше уваги, але такої уваги в них немає, то зробіть для них добру справу. Станьте інструментом у руках Божих. Великий піст для великих справ. Також у період Великого посту нам слід обмежити себе у певному раціоні їжі. Чому, скажете ви? Хіба недостатньо молитви? Хіба недостатньо покаяння? Хіба недостатньо мені постити духовно? Насправді, все набагато складніше. Адже людина, яка не може відмовитися від фізичної їжі заради духовної, їй буде важче ставати на дорогу посту. Ми обмежуємо себе у їжі не для того, щоб схуднути. Ми обмежуємо себе в їжі не для того, щоб виглядати краще, а робимо це для того, щоб допомогти собі фізично прийняти піст духовно. Насправді, як і фізичний, так і духовний піст, вони набагато ближчі один до одного, чим нам здається на перший погляд. Ну і звичайно, такий піст не стосується вагітних жінок, людей, які перебувають у хворобі, наших захисників та інших. Взагалі, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що цей період – це період спокою, період молитви і період нашого подвигу. Подвигу, який повинен справді залишити всі наші гріхи позаду. Знаєте, сформувалася така собі традиція, і дуже багато людей ми бачимо у часі Великого посту, які прийшли до таїнства сповіді, покаяння, але, на жаль, їх там немає у звичайні недільні дні чи будні, інші святкові дні. Багато людей приходять до храму на Різдво Христове, на Богоявлення, на Пасху, але в інші недільні святкові дні їх там знову ж таки немає. Хотілося б, щоб ми були християнами не просто різдвяно-пасхального періоду, а завжди, щоб ми не просто носили красиві хрестики, а розуміли, ким для нас є наш Спаситель Христос. Щоб ми не просто «я не порушую заповіді Божі», а могли б пояснити нашим дітям, майбутньому поколінню, чому кожна заповідь важлива для нас.
Нам важливо бути християнами не на мінімалках, а старатися кожен день свого життя робити щось, щоб успадкувати Царство Боже. І Великий піст, чесно кажу, він покликаний для того, щоб мене і вас привести до спасіння. Тому закликаю кожного не втратити цю можливість. І принагідно запрошую всіх вас на спільну молитву кожного дня у часі Великого посту. Нехай всіх вас береже Господь Бог. Дякую за перегляд цього відео. Буду вдячний за його поширення, за ваш коментар та вподобайку. Христос посеред нас був, є і буде.